Сповістили про припинення участі в міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії проти України. Про це повідомляє Sky News. Цей центр був створений для притягнення до відповідальності російського керівництва, а також його союзників у Білорусі, Північній Кореї та Ірані. Центр працює з категорією злочинів, що визначається міжнародним правом як агресія, яка порушує суверенітет іншої країни. Ну і США були єдиною країною за межами Європи, яка співпрацювала з центром.
Поговоримо про це з нашим гостем Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, є з нами наживо. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, що спонукало США вийти з цієї організації, з роботи центру?
Ну, загальна політика, яку запровадив нинішній президент, власне, вона спрямована на те, щоб не визнавати і не розставляти фактично вже визначені закріплені статуси держави-агресора за Російською Федерацією, держави, яка обороняється за Україною, і, власне, підхід з намаганням за будь-якої ціни встановити мир або перемир'я, навіть закриваючи очі на вчинені злочини в минулому, власне, я думаю, що це такий основний тренд, який сповідується і під час переговорів, і думаю, що він буде нав'язуватися так само і українській стороні, і іншим партнерам України, які допомагають вистояти в цій війні. І, власне, як на мене, це такий шкідливий крок, звичайно ж, який ставить під питання взагалі навіть, скажімо, успішність проекту створення спеціального трибуналу з питань агресії, тому що важлива була підтримка і Сполучених Штатів, і, скажімо, тих, хто стоїть поруч з Сполученими Штатами, безпосередньо не беручи участь у створенні цього спеціального трибуналу з питань агресії. Однак ми будемо дивитися на події, які розгортатимуться в найближчому майбутньому. Травень цього року Люксембург. Чекаємо на відкриття для підписання документу, який, власне, буде засадничим для створення цього спецтрибуналу з питань агресії. І нагадаю, що цей центр, про який йдеться, він, власне, був таким етапом підготовки з збору інформації, матеріалу, доказової бази для того, щоб ефективно працював цей спецтрибунал з питань агресії.
Пане Олександре, а от ви кажете, що цей центр вже працював, збирав матеріали. А якою була роль Сполучених Штатів і хто тепер виконуватиме цю роботу?
Сполучені Штати були одним з учасників. Власне, Eurojust – це платформа, яка була організованою для того, щоб збирати, власне, ці докази, починаючи від самого початку широкомасштабного вторгнення, тобто від лютого 2022 року. І на базі цього Eurojust виникла ця ідея, щоб створити такий центр, який буде збирати, акумулювати, починаючи від 2023 року, докази саме злочину агресії. Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд, який теж має в своєму, так би мовити, багажі юридичному можливість розглядати ці питання, щодо України не може і щодо цього збройного конфлікту або війни агресивної з боку Російської Федерації, розв'язаної у 2022 році, він не має підстав юрисдикційних розглядати цей злочин як злочин агресії. Тому виникло питання створення окремого трибуналу, спецтрибунал з питань агресії, і запровадження оцього першого етапу фактично практичного центру, який займається збором доказів, і об'єднання його з різними правоохоронними органами різних держав-учасниць, ну, Україна безпосередньо, низка європейських держав і єдина держава Сполучені Штати Америки, які долучилися, власне, до цієї ініціативи з пропозицією надавати додаткову інформацію. Йшлося про інформацію, яка була зібрана у вигляді розвідданих. Тобто тут ми можемо говорити, можливо, про якісь перехоплення телефонних розмов, якусь іншу інформацію. Це все конфіденційно і, зрозуміло, не оприлюднюється, яка інформація ким була надана, яка підтверджувала саме оцей запланований характер агресивної війни, хоч він більш ніж очевидний за своїми наслідками.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про моральний аспект цього питання, чи не буде це сигналом не лише Росії як країні-агресорці, а й іншим агресорам в інших кінцях світу про те, що злочини можуть залишатися безкарними? Отже, воно буде розв'язувати ще більше їм руки.
Це справді поганий сигнал. Ну, взагалі, якщо говорити з створення, скажімо, такого меседжу, посилу для всього світу і для, зокрема, тих держав, які стоять на позиції, що слід займатися розслідуванням вчинення злочину агресії, зокрема і переслідування за цей злочин. Нагадаю, що останній такий випадок відбувся, це Нюрнберзькі і Токійські трибунали. Тобто ми повертаємося до історії, яка мала би засудити державу-агресора за вчинення, як тоді визначалося, злочин проти миру, але це фактично в термінології того часу означав злочин агресії. І от Україна поставила таку надзадачу, яка стала реалізовуватися в більш конкретних, скажімо, кроках уже, і ми говоримо про те, що і може бути відкрита ця часткова угода, яку підготувала Рада Європи на базі своїх інститутів, і вона буде відкрита, це буде розширена така часткова угода, до якої можуть долучатися держави і поза межами Ради Європи, власне. Але тепер ми матимемо, ну, скажімо так, я думаю, певне сповільнення цього процесу. Не хотілося би сказати, що це зупинить цей процес, але зрозуміло, що це не надасть якогось імпульсу позитивного в розвитку. Знов таки, давайте говорити відверто, навіть на сьогоднішній день реалістичність функціонування такого спеціального трибуналу з питань агресії, навіть якби він розглядав цю справу і ухвалював рішення, залежала би категорично від того, як буде завершена війна. І Росія, яка не визнає, скажімо, юрисдикцію міжнародних інституцій, того ж Міжнародного кримінального суду, інших структур, вона не виконує рішення Європейського суду з прав людини. Вона не буде виконувати це рішення до того часу, коли вона не буде поставлена на коліна і не буде змушена виконувати такі рішення, які будуть ухвалюватися міжнародними інстанціями.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру, прокоментували це рішення США. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами.